Скорботна новина з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні місто прощалося зі своїм мужнім сином, військовослужбовцем Русланом Баламутовим. 40-річний старший солдат добровольцем зголосився захищати країну, пішовши до військкомату у перші дні великого вторгнення. У липні рівнянин приєднався до лав десантно-штурмової бригади і гідно ніс службу. 2 квітня чоловік ще вийшов на зв'язок із рідними, але невдовзі, прямуючи на завдання у Луганській області, загинув.
Сьогодні стоять його сини соколи, стоїть скорботна дружина, стоїть батько, які не знаходять в собі сили від болю.
Разом з найріднішими Руслана сьогодні сумують і всі ті, хто знали його особисто, хто навчався разом з ним у шостій школі, перетинався по роботі або мешкав на одній вулиці. Перед мобілізацією у військо Руслан працював сантехніком у компанії «Реноме». Колеги з роботи прийшли, щоб вшанувати свого товариша та покласти квіти.
Він був гарною людиною, завжди веселий, завжди відзивчивий і це дуже сумно.
Друзі та знайомі пригадують оптимізм Руслана, з якими б труднощами він не зіштовхувався у житті. Крім цього, чоловік постійно знаходив можливість допомогти тим, хто цього потребує.
Був життєлюбним, любив Україну, і життєрадісним. Записався добровольцем з самого початку війни. Його спочатку не призвали, але літом призвали, і ми підтримували постійно зв'язок з ним. Ну, але трапилась така сумна звістка, і ми всі сумуємо за ним.
Поховали Руслана Баламутова на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному, там, де спочивають сотні інших українських захисників, які загинули у боях з російськими окупантами. Вічна та світла пам'ять кожному, хто віддав життя за свободу та незалежність України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.